Доброго дня, любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Погляньте, діти, а що це у нас розкрилось? Так, це книга. Як ви думаєте, про що ця книга? А як ви здогадалися, що вона про осінь? Так, молодці! Ми бачимо на сторінках книги осіннє листячко. Скажіть, дітки, яка осінь? Дивіться на картинки підказки. Осінь золота, осінь чарівна, осінь різнокольорова, осінь сумна, осінь дощова, осінь похмура, вітряна. Подумайте і скажіть, яка буває погода восени? Якщо йде дощ, яка погода? Як ми скажемо? Правильно, дощова. А якщо дме вітер, яка погода? Вітряна. Молодці. Якщо холодно, яка погода? Холодна. Якщо восени похмуро, яка погода? Похмура. Давайте, дітки, з вами я прочитаю віршик, а ви слухайте уважно. Стоять осінні клени у барвах золотих і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало, нагнувся я до листка. Він жовтий і трипалий, мов лапка гусака. Молодці, почули віршик. Скажіть, дітки, а як ви гадаєте, який настрій був у поета, коли він писав цей вірш? Сумний. Чому сумний? Тому що прийшла вже осінь. А про яке дерево йдеться у вірші? Так, про клен. Давайте опишемо його за виразами вірша. Який клен? Золотий. Правильно. А вам весело чи сумно? Сумно. І мені сумно. Чому, дітки, вам сумно? Бо листячко обпадає з дерева.
Спробуйте самостійно повторити цей вірш. Дивіться на картинки, вони вам допоможуть. Молодці, дітки! А тепер ми з вами пограємо в гру «Закінчи речення». Я промовляю, а ви продовжуєте. Наприклад, осінь золота пора. Любить осінь хто? Дітвора. Правильно, молодці! До нової зустрічі!